Я сюда привез свою семью, потому что у нас там очень сильно жарко.
А вже з Херсону, коли ми виїжджали, то було дуже страшно, бо їхали там, де бойові дії були, там обстрілювали.
Ми хочемо допомагати більше і більше людям, які в таких ситуаціях, тому що їм потрібна допомога і нам потрібно звертати на них увагу.
Ми приїхали з Херсонської області в місто Таврійськ. Ми виїхали звідти, проживши там півтора місяця в окупації.
Канала, ми там знаходимося.
Наше місто було окуповано в перший день до обіду. Даже часов 11 ми вже побачили російські колони.
Меня зовут Фищук Оксана Викторовна, мы из Донецкой области, Иловайска. А первоначально, мы когда приехали с Иловайска, нас привозили в Черновицкую область. Мы тут познакомились с верующими людьми. Потом сложилась тяжелая ситуация жизненная, я развелась. Нам предложили приехать сюда.
Приветствую вас. Меня зовут Дмитрий, я из Донецкой области, я капеллан. И я благодарю ваш фонд за этот дом милосердия, в котором нас поселили.
Коли вже повномасштабна війна почалася, то тут сугубо переселенці з Донецької області були, з Харківської, з Херсонської, з Київської області. Я сама переселенка з 2014 року. Ми з чоловіком та сином приїхали у Чернівецьку область. Дякуємо Богові, що зустріли людей, які нам протягли руку допомоги, бо ми тут ніколи, ніколи ні одну, жодну людину ми не знали. Жодну людину. Але так все склалось, що відразу ми стали служити і служимо далі всім нужденним.
Нас тут очень приняли хорошо.
Домик большой.
Поддержали. Да, домик большой, да. Вот. Поддержали нас очень быстро. Тем более тут места не было, тут было несколько комнат. Для нас буквально за неделю, там, за полторы сделали ремонт. В общем, все подготовили, поэтому очень рада, что сюда приехали.
От, йшли бої до таких 3 дня. Ми це чули, бачили і, як каже, ощущали і діти наші, як гупало там, тікали, ховалися по підвалах. От, їхня такі теж, як каже, психіка не видержувала в дітей.
Ціль соціального центру – це забезпечити житлом людей, які опинились в кризових життєвих обставинах, сім'ї СЖО, для того, щоб вони адаптувалися тут певний час проживання за цей час, щоб вони знаходили роботи. Також ми допомагаємо знайти роботу, щоб людина могла себе забезпечити. Потім, коли вона відчуває, що вона вже забезпечена, вона може покинути соціальний центр і жити самостійно.
Все добре.
Все добре. І міська рада відноситься до нас хорошо, церква відноситься.
Да, всі люди до нас відносяться добре.
Є люди, які трудяться в цих фондах, які допомагають переселенцям, теж відносяться добре і все хорошо у нас тут, яка прийняли я добре.
Як рідних.
Ми дуже дякуємо небайдужим жителям міста Новоселиця, окружних сіл, також спонсорам із-за кордону за гуманітарну та фінансову допомогу, яка нам слугує на підтримку біженців. Також ми придбали генератор, який буде також слугувати по всяк випадок, коли не буде світла.
Большое вам спасибо за ваше большое открытое сердце, за помощь, что вы неравнодушны к нашим людям. Спасибо большое.